Привіт! Це неКритик. І сьогодні поговоримо про те, як одна помилка змінила хід ігрової історії. Про те, як Capcom хотіли зробити черговий Resident, а створили щось нове. Новий жанр. Знову. Про те, як Devil May Cry був стильним, зухвалим і впливовим як чорт. Але спочатку хотів би подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Завдяки вам я можу частіше створювати новий контент, можу робити його якісніше. Дякую в цілому. Історія Devil May Cry почалась з геть іншого проєкту. Десь у 2000-х Capcom дала молодій команді під керівництвом Хідекі Камії завдання створити новий погляд на Resident Evil 4. Вони хотіли щось динамічне, свіже. Камія, натхнений фільмами Джона Ву та аніме, почав експериментувати з боями. У них з'явився головний герой – стильний, нахабний мисливець на демонів. Пізніше він стане dante. Гра почала стрімко віддалятись від Resident Evil. Жодних зомбі, жодного хорору, камера перестала бути фіксованою. Головне тепер було екшен, стиль і драйв. І тут Capcom сказала: ні, це не Resident Evil. Але й не скасувала гру. Просто дала їй нову назву – Devil May Cry. Це був ризик. Capcom не знала, чи люди взагалі сприймуть таку дичину. Це були часи, коли всі шукали реалізм і дорослість, а тут dante кричить «Джекпот!» і б'ється з демонами у червоному плащі, кидаючись репліками, ніби герой з аніме. І це спрацювало. DMC вийшла в 2001 році і одразу стала хітом. Це була перша гра, де бій виглядав як хореографія. Ти не просто бив ворогів, ти виступав майже в акробатичному номері. Головні фішки – комбо-система. Чим різноманітніше б'єш, тим вищий рейтинг. Оцінки від D – Dull до SSS – Smoking Sexy Style. Так, стиль реально вимірюється. Зміна зброї на льоту, вогнепальна, ближня, магія – усе це можна міксувати прямо в бою. Вороги як частина шоу, вони не просто гинуть, вони дають сцену для трюків. І головне – рух, стрибки, підкидання ворогів у повітря, контроль над простором. Це був не грубий екшен типу God of War, це була опера з мечем та пістолетами. Після першої гри було трохи турбулентності. DMC 2 провалилася, інша команда, без Камії, усе стало повільним, бездушним. DMC 3 виправила ситуацію, історія перед історією, молодий dante, класова система стилів, тріумф серії. DMC 4 представив нового героя – Неро, з Devil Bringer рукою та кидками, які виглядали як WWE. І нарешті DMC 5. Зрілий dante, повернення Камії духовного впливу, графіка на Re-Engine. Тут усе, і бойовий джаз, і герой з кризою ідентичності, і стильно як ніколи.
До речі, якщо тобі подобається те, що я роблю, вподобайку влупи, підписку оформлюй. Це не просто ритуал, це реальна підтримка. Тепер подивимось ширше. Devil May Cry став відправною точкою для жанру, який назвали Character Action або Stylish Action. Та все ж в народі це щось типу Devil May Cry, але інше. Давай подивимось на ігри, які продовжили цей жанр, переосмислили його, взяли якісь фішки. Байонетта. Режисер першого DMC Хідекі Камія пішов у Platinum Games і створив гру, де стиль доходить до абсурду. Байонетта – це кульмінація жанру, висока динаміка, стриптиз з бойовим підтекстом, боси розміром з міста. Це все, що любив DMC, помножене на 11. Ninja Gaiden, 2004 рік. Жорсткий, брутальний, менш грайливий, але основи ті самі. Контроль, таймінг, варіативність. Гравці казали, якби DMC була хардкорною, як Dark Souls, то це було б Ninja Gaiden. God of War, оті що 2005-2010 року. Кратос – злий брат dante. Тут більше м'язів і гніву, менше гумору. Але система комбо, боротьба з десятками ворогів, камерна епічність – усе це із того ж кореня. Metal Gear Rising, Revengeance. Райден з мечем, музика, яка зростає залежно від того, як ти б'єш. Усе зроблено як в аніме-кліпі. Це гра, де ти можеш розрізати будівлю навпіл. І це логічно в контексті. Навіть Спайдермен від Insomniac. Неочікуваний приклад, я знаю, але бій з комбо, добивання, динаміка – усе це наслідує механіки Character Action, просто в масці супергероя. DMC – це не просто серія, це еталон естетики в екшені. І навіть коли Capcom дала франшизу іншій студії, я про DMC, той що Devil May Cry, той що 2013 року, фанати не пробачили зміни тону. Геймплей крутий, до речі, але стилю було менше, не того Smoking Sexy Style. А ще Devil May Cry має аніме. Перше, що вийшло у 2007 році, воно тягуче, але атмосферне. А тепер Netflix зробив нову адаптацію, я її, правда, ще не бачив, але судячи з відгуків, нарешті добре. Якщо хочеш, зроблю окреме відео про ігрові аніме в цілому. Напиши в коментарях. І в цілому, Devil May Cry не просто започаткував жанр, він заклав стандарт, за яким оцінюють усе інше. І попри помилки та експерименти, його стиль, динаміка і характер вплинули на десятки ігор. Та головне, він не боявся бути собою, і саме ця сміливість стала основою нового жанру. Якщо вам близьке це, підтримайте стиль там, де ми його творимо разом. У нас є Discord-сервер, де ми говоримо про не тільки ігри, а й про життя, всесвіт і трохи реальності. У Telegram я пишу свої думки, ділюся анонсами стрімів. До речі, стріми майже щодня на Twitch, усе є в описі. Є ще GameTales, канал з переказами ігор, сюжетами, контекстами, і мій основний канал Goodfather з проходженнями. Так, і це все я встигаю вести. Плюс-мінус. Якщо хочеш підтримати, є одноразові донати і підписка на Donatello. Згодом буде більше бонусів саме для підписників.
А у мікрофона був Влад, ну або батя для своїх. Ти був на каналі «НеКритик». Побачимось на хвилі стилю. І пам'ятай, не бійся помилок, поразок, проблем. Вони всі ведуть тебе до нового шляху. Головне – виходити з них зі стилем.